Є.
Так.
Є ще у Вінниці спортивна довідка, засновником якої я є. Телефон 57 82 83. Якщо ви зателефонуєте, я теж вам спробую допомогти в цьому напрямку.
Враховуючи, що це реклама спрямована на впровадження здорового способу життя, дозволяється.
Це соціальна реклама.
Знову ж таки, да.
Це соціальна реклама.
Насправді ми переходимо до наступного питання. Наступне питання звучить наступним чином, знову ж таки, вибачте за тавтологію. Гасло «Здорова людина, міцна країна». Наскільки це сьогодні гасло є актуальним? Прошу, пані Наталі.
Я думаю, що за всіх часів це питання дуже актуальне, а зараз особливо, тому що здорова людина, вона не тільки фізична, вона емоційно здорова, вона задоволена життям, вона працездатна.
Вона економічна, якщо можна так сказати, здорова, да?
А економічна, в першу чергу, це те, що стосується мене як медика і як голову комісії з питань охорони здоров'я і здорового способу життя в обласній раді. Тому що, на превеликий жаль, ми не звикли до того, що ми якимось чином перекладаємо на фінанси власне здоров'я. Всі роки, з комуністичних часів починаючи, вважалося, що від медиків залежить все. От і зараз ми в своїй співбесіді декілька разів всі практично поверталися до того, да, що пропаганду здорового способу життя, або як нам на роботі кажуть, що санітарно-просвітню роботу мають проводити медики, але не тільки медики і не стільки медики.
Ну, так чи інше торкаємось, да?
Якби все населення, в першу чергу батьки дітей, усвідомили, що в залежності від того, якою дитина виросте, як вона буде фізично підготовлена, наскільки вона буде менше хворіти, наскільки вона буде менше дотична до якихось, ну, шкідливих звичок, настільки вона більше стане здоровою і дешевше буде, ну, не можна так говорити, утримання цієї дитини в родині, а існування її і фінансування, так, і суспільству дешевше, так.
Ну, це і суспільству дешевше, це утримання, власне.
І ці кошти, які є в родині, ті кошти, які є в державі, підуть на розвиток цієї людини, якоїсь галузі і таке інше.
Дякуємо, пані Наталі. Пан Борисе.
Дякую. Ну, в продовження Наталії Петрівни хотів би сказати, що є фахівці, які прораховували, що якби все-таки заборонили, можливо, напевно, ну, чому державі вигодно, опять же, табак, алкоголь, вернусь до цього самого питання.
Ну, це зрозуміло абсолютно.
Тобто, зрозуміло, чому вигодно, але все-таки держава зекономила б набагато більше, якби вона всі свої сили направила на те, щоб це все зменшити.
Це дійсно вигідно.
Звичайно, викорінити це неможливо, але зменшити до мінімуму можливо. Тому якщо це все викорінити, то держава на тих самих ліках, ну, в державі, напевно, вигодно і лікувати.
Ну, навряд чи.
На цьому, ну чому? Зараз аптеки зараз процвітають.
Але ж не треба плутати державу і аптеку, не треба
Скільки грошей потратили?
І
плутати
Да, ну,
аптечний бізнес так.
і аптечний бізнес, да, це дійсно.
да, ну, а хто володіє аптечним бізнесом? Хто володіє бізнесом табака і алкоголя?
Ви вже торкаєтесь корупції.
Ну, це можливо, чи корупція, чи не корупція, але все рівно. Тобто ті люди, які приймають ці закони, для них це просто вигідно. А взагалі для держави було б набагато вигідніше, якби це все максимально скоротилося, і тоді б ми зекономили б і на здоров'ї, і на всьому остальному. А звичайно, з приводу вашого питання, кожна людина – це якби сама мінімальна ячейка нашого суспільства. І якщо кожна людина буде здорова, тоді буде здорова нація, здоровий дух, і ми всіх переможемо.
Взагалі існує така думка, що кожна людина – це всесвіт. Да? І коли вмирає одна людина, вмирає всесвіт.
Да, це міні-всесвіт, міні-всесвіт.
Так воно і є.
Пане Олександр, прошу.
Ну, я, якщо повертатись знову до головної теми року здорового способу життя, ну, напевно, що це основна ідеологія цього року, що здорова людина – здорова держава. Це мета, яку ставить перед собою держава, досягнути перелому в здоров'ї суспільства, в здоров'ї кожної людини особисто. Якщо звернутися до цифри, я наведу поширену цифру. 1 гривна вкладена у фізичну культуру, в оздоровлення, економить 7 гривень вкладено, скажімо, в медичні заклади, в лікування, да, в наслідки.
В лікування потім, да.
10 читав.
Ми теж зрозуміли, що вже в нашій державі, вище керівництво держави теж зрозуміло, що та політика, що ми обженемо всю Європу по ліжкомісцях, вже вона неефективна. Тому от прийшла реформування медицини. У нас найбільше ліжкомісць, як ви бачите, вони не дають ніякого ефекту. Це не той шлях, по якому ми довго рухались. Тому один із альтернатив, ми вже про це сьогодні, тема основна, все-таки потрібно більш розвивати мережу спортивних закладів, мережу і пропаганда, і агітація здорового способу життя і на телебаченні, і всіх засобах масової інформації повинна стати політикою нашої держави. Я погоджуюсь з Борисом, що не повинні наші чемпіони появлятись на екранах з пивом, тому що кумир, він автоматично переносить свої звички на тисячу своїх прихильників, на мільйони прихильників.
Іде аплікація, да, своєї.
Да, і це просто недопустимо. Раді цих копійок, які він там заробить за цю рекламу, ну, я вважаю, що це просто, ще раз кажу, суперечить тим принципам, на яких вихована ця спортивна зірка. Тому що
Тобто великий, великий спорт став великим бізнесом, на відміну від масової фізкультури.
він ніколи собі не досягнув би таких результатів, якби він... Ну, що стосується вашого, Володимир, питання про футбол, тому футбол це теж, якби вже навіть він стоїть в стороні від спорту, це ціле велике господарство, яке має свій бізнес, має свою інфраструктуру і свідомість тих людей, футболістів, які отримують такі великі гроші, не готова до цих грошей просто. Їх просто розриває від їхніх можливостей.
Тобто, скажімо, римські гладіатори також були спортсменами, да, але
Так, і тому, напевно, що футбол не хочу, я
умови їхнього існування.
Але не прагнули до здоров'я.
дуже люблю, дуже люблю цей вид спорту, і тому, напевно, що футбол не має таких досягнень, які мають інші види спорту в нашій державі. На всякий випадок нагадаю, що за результатами участі наших спортсменів в Олімпійських іграх в Пекіні 29-х держава посідає 12 місце. 12 місце посіла, це, ви мені вибачте, ми обігнали такі держави з такою інфраструктурою спортивною, з такими... А що таке спорт вищих досягнень? Це теж ціла галузь, цілий напрямок розвиток.
Ну, звичайно, звичайно.
Він в себе концентрує і розвиток і медицини, і методики спорту, і так далі. Тому, ну, чесно кажучи, це результат України, він шокував багатьох.
Ви знаєте, насправді мені дуже подобається, я просто додам, ну, це особисте. Десь приблизно місяці 5 днів в цій студії був Ігор Бєланов. І ви знаєте, мені дуже було важко з ним розмовляти, тому що це легенда моєї юності, це легенда, ну, певною мірою дитинства, це дійсно ті люди, якими має пишатися Україна. І коли я бачу, що ця людина, да, яка колись була недосяжною, приїжджає для того, щоб відкрити в Немирові дитячу футбольну школу. І він вовтузиться з тими дітьми, показує їм, як бити ногою. Ну, це я не знаю, як для, наприклад, людей більш старшого покоління, да, приїхав би Гаррінча чи Пеле, показати все це. Тобто, дійсно, справи певною мірою зрушуються. І, пані Наталя, питання до вас. В античності не ставили, не ототожнювали два питання, да, їх об'єднували одне. В здоровому тілі мав бути здоровий дух і навпаки. Спорт дає людям не лише розвиток м'язів, розвиток інтелекту, є види спорту, які, ну, Спочатку не сприймалося як спорт, потім зрозуміли, що все ж таки це спорт, і спорт доволі такий серйозний, такий як, наприклад, ну, шахи, шахмати, шахи, шашки, інші види спорту. Скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, ви підтримуєте дитячу команду шахів. Навіщо ви це робите, власне?
Ви знаєте, це тому, що наша родина для себе відкрила дійсно цей спорт давно, і мій син займався з 2 років шахами, і в нього є певні досягнення.
Чому?
І сьогодні я підтримую саме ту школу, де займався мій син, і той клуб, де займався мій син. Мені це дуже цікаво спостерігати за цими дітьми, за їх успіхами.
Не кажуть, що не підтримує.
І хочу сказати, що от я підтримала дитячу шахову школу номер 6 і клуб «Романтик шаховий» на їх змаганнях Мукачева, де були представлені всі регіони України. І ми отримали 4 переможних місця, наші діти. Хочу сказати, що взагалі Вінниччина по шахам, вона займає 6-те місце серед інших областей України. І дуже показовими були змагання в 2011 році в Києві, коли наша вінницька збірна дитяча зайняла перше місце серед 21 області і 10 міжнародних збірних. І мені дуже цікаво, і мені дуже приємно підтримувати цих дітей. І я переконалась на своєму власному досвіді, своїх знайомих, близьких, що шахи – це дійсно той вид спорту, який дуже важливий для дітей і дуже важливий для їх розвитку, для їх характеру, для їх вміння зосередитись, для наполегливості. Для того вони 4-5 годин займаються шахами, вони зосереджуються на грі і вони вчаться планувати свої дії. Це дуже цікаво. І сьогодні шахи застосовують іще й для реабілітації хворих, і це їм дає таку інтелектуальну впевненість в собі. І це працездатність, і це ще вміння, от я спостерігаю, у короткий термін, обмежений часу, швидко приймати рішення. І от я активний <laughs> популяризатор цього виду спорту і взагалі розвитку інтелекту, розвитку свідомості. І хочу сказати, що готуючись до цієї передачі, я дивилась в інтернеті про людей-довгожителів. І там є списки людей-довгожителів за фахом і за їх професією. І що для мене було дивним, що найдовший список це ті люди, які займаються інтелектуальною діяльністю, які постійно упражняють свій розум. Це науковці, інженери. І одразу після них найдовший список людей-довгожителів усієї планети – це творчі люди, письменники, митці. Це ті люди, які працюють і розвивають постійно свою душу.
І я хочу сказати, що я дуже цікавлюсь Японією і їх досвідом. Мені цікава ця страна, ці люди і їх якби ідеї. Хочу сказати, що японці, вони живуть найдовше, чоловіки до 79 років і жінки до 79. І саме в цій країні розвиток інтелекту і розвиток, постійна праця над собою приділяє дуже велику увагу держава. Дві-три вищих освіти – це для них норма. І незважаючи, чи є взагалі в людини освіта, чи немає, вони постійно там працюють, підвищення певні кваліфікації.
Наталія Миколаївна, вибачте, час дійсно обмежений.
Тому я всі... Да.
Я ще додам одну таку страшну річ. В Японії вища освіта є обов'язковою, як у нас середня. Що також про що свідчить.
Так.
Панове, я дуже дякую, але, на жаль, час нашої програми вже просто вичерпано до останньої секунди. Сьогодні ми говорили про рік спорту та здорового способу життя. Ви знаєте, мені було дуже приємно, що однакове бачення приблизно у всіх політичних сил. Можливо, воно десь в чомусь розрізняється, пані Наталя. На жаль, не можу просто. Не можу, але я вважаю, що тема ця актуальна для нашого суспільства надзвичайно, і те, що люди говорили про неї з таким запалом, все це доводить. Сьогодні ми обговорювали цю тему з представником партії регіонів Олександром Мендусем, депутатом Вінницької обласної ради Наталією Гетце, представником Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Наталією Салейко та Борисом Максимчуком, засновником та головним редактором газети «Максимус Інфо». Шановні телеглядачі, ми зустрінемось з вами вже наступного тижня в цей самий час на нашому каналі. І, як завжди, я сподіваюся, буде цікаво. До побачення, хай вам щастить.